Що робити, якщо, припустимо, ситуація, де ви м- бачимо пару, є діти, є певні обов'язки, але там давни, давним-давно вже немає любові, просто співіснування. Що ми робимо в таких ситуаціях? Чи варто продовжувати, чи розлучатися? Особливо, якщо ми говоримо про те, що ці дві людини є християнами, припустимо, одружилися перед церквою.
Ну, давайте відштовхнемося від того, що каже Біблія, оскільки у Біблії є чіткий рецепт у такому випадку. Формула, яку я зараз наведу, вона стосується в першу чергу духовних питань, але вона легко переноситься і в сферу відносин. В книзі «Об'явлення» є слова, які Ісус адресує одній із церков і каже: «Маю проти тебе те, що ти залишив першу любов». Якщо двоє людей одружувалося, то очевидно, що вони одружувалися, бо вони щось відчували, вони мали якусь спільність, в них був якийсь інтерес. І я думаю, що зустрічаючись, вони проводжали один одного, спочатку він її, потім вона його, потім знову він її, потім не могли розійтися, стояли там біля під'їзду чи біля хвіртки в сільській місцевості. Відповідно, щось було спочатку. Не може такого бути, що вони одружилися і раптом, раптово на другий день прокинулися, ой, хто це біля мене. Вони один одному подобалися, була якась симпатія. Стоїть питання, а що таке трапилося, що з цього стану вони з точки А опинилися в точці Б? Тобто був якийсь процес, був якийсь е, момент, коли спочатку на один міліметр було відхилення від ось цього такого палкого стану, потім ще на міліметр, і врешті-решт вони опинилися на відстані один від одного. Тому, коли заходить мова про якусь віддаленість, дуже важливо зрозуміти, як саме ця віддаленість виникла, і повернути цю пару до того стану, який був початковим, першим, першої любові. Інколи це спрацьовує таким чином, що ти буквально просиш, ну згадайте, ти ж виходила за нього заміж, ну він же не був такий гидкий тобі, як зараз. Ти одружувався на ній, вона ж тебе так не дратувала, як зараз. Що з вами сталося? І я навіть прошу інколи, щоб люди відіграли назад в своїй пам'яті перші побачення, щоб вони повернулись до тих перших почуттів. І далі, як рекомендує Біблія, пригадай свою першу любов і роби ті діла, які ти робив тоді. Просто всупереч тому, що ти відчуваєш, починай робити те, що ти робив тоді. В чому тут є суть? Коли пара утворюється, коли сім'я утворюється, то, як правило, кохання виникає спонтанно. Ніхто не говорить собі, я приймаю рішення, я буду її любити, або там я приймаю рішення, я в нього закохаюся. Це виникає спонтанно. Це хімічна реакція, абсолютно нормальна гормональна штука, коли відбувається вибух в організмі, і люди, побачивши об'єкт симпатії, вони відчувають, що їх тягне один до одного. А потім, коли ці всякі е, моменти проходять, як я часом кажу, медовий місяць закінчується, мед з'їли, лишились одні бджоли, е, в результаті двоє людей на якомусь етапі розуміють, організм їхній до цього гормонального вибуху пристосувався, е, це вже стало е, такою звичні, звичкою, буденністю. І що робити далі? Так от я весь час кажу, часто на вінчаннях це кажу парам, що коли ви е, готувалися до одруження, коли ви закохалися, це від вас не залежало. Це відбулося спонтанно, ви просто сподобалися один одному. Добре, якщо в цьому процесі ви ще включали свій, свій мозок і ви ще могли щось аналізувати, але часто ви одружуєтесь взагалі в рожевому тумані, в ілюзіях. А далі це пройде, це розсіється, мед з'їсться, ілюзії розсіються, туман розсіється. Так от, спочатку ваша закоханість привела вас до рішення, а далі ваше рішення приведе вас до оновлення закоханості. Спершу спонтанність, яка приводить до рішення, а потім рішення, яке приводить до спонтанності, до романтики, коли ти вже навіть при тому, що вже мало що відчуваєш, вже все перетворилося на рутину, на буденність. Ти кажеш, але я давав заповіт, я давав обіцянку, я складав заповіт з цією людиною. Це було не просто між нами двома, це було між нами і Богом, якщо ми говоримо про віруючих людей. Я приймаю рішення, що я буду цю людину любити, навіть всупереч тому, що я зараз відчуваю на емоційному рівні.
Чисто технічно звучить дуже, наче, ну, не скажу просто, ну, зрозуміло, є формула, як це все зробити. Але у мене запитання, чому тоді стільки людей розлучуються? Чи взагалі можливо реально взяти і повернути це почуття? Мені здається, з ваших слів я почув певний рецепт. Береш і робиш. Це правильно я розумію? Просто береш і робиш діла такі, немов ти закоханий, чи як конкретно? Бо мені здається, повернути саме цей гормональний фон, я не знаю як.
Ну, я часом жартую, що розлучитися тому, що закінчилося почуття, це те саме, що викинути машину, тому що в ній закінчилося пальне. Питання полягає у тому, що потрібно в будь-якому разі цей автомобіль заправляти.
Цікаво.
Ну, давайте так простіше скажу. Якщо ми купуємо машину, чи у власника, чи в автосалоні, то, як правило, там вже є якась доза пального, там вже щось трішечки заправили. Ну, дуже рідко, коли ти купуєш когось, тобі залишають повний бак. В салоні там тобі теж трошечки налють, щоб ти сто метрів за ворота виїхав, добре, як до найближчої заправки. А далі на цьому стартовому такому запасі тобі потрібно дістатися до місця, де доведеться платити ціну. І вже на заправці доливати, доливати і доливати. Щось подібне зі шлюбом. Спочатку оцей стартовий аванс дається нам безкоштовно, він дається без докладення якихось зусиль, далі доведеться платити ціну. Але повертаючись до суті вашого питання, дійсно, якщо суто підійти з позиції береш і робиш, там свідомо приймаєш рішення, змушуєш себе, десь переступаєш через себе, приносиш себе в жертву, воно може виглядати як якесь насильство над самим собою.
Насправді воно так і є.
І будь-який психолог, світський психолог вам скаже, не насилуй себе, не переступай через себе, не змушуй себе, тому що ти маєш жити для себе, в тебе одне життя, і всі, в цьому контексті світська психологія дуже часто є егоцентричною. Але коли ми говоримо про християнство і ми дивимося на модель, яку показує нам Біблія, то ми бачимо, що ця модель якраз і побудована на жертовності.
Чоловіки, любіть дружин, так як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Віддав. Бог так полюбив світ, що віддав сина свого однородженого. Тобто любов, вона завжди вимірюється здатністю заплатити ціну, здатністю пожертвувати. І ось тут ключове питання, а де взяти в собі мотивацію, щоб переступати через себе, щоб жертвувати собою? І коли ми говоримо про християнство, в тому то й суть, що чому християнські сім'ї, ми не говоримо є, але мали би бути, якби вони дотримувались Біблії, вони мали би бути міцніші за сім'ї світські. Тому що, окрім того, що ми черпаємо джерело з власної волі, з власної рішучості, ми маємо джерело, з якого можемо черпати, і це джерело знаходиться поза нами. Це сам Бог. І коли в тебе не вистачає терпіння, в тебе не вистачає любові, в тебе не вистачає готовності віддавати, є тільки твої бажання, твої амбіції, твоя вигода, твої інтереси, в цей момент дуже важливо звернутися до цього джерела і звідти від Бога начерпати терпіння, любові, приходити в молитві, отримувати це від Бога. Бо без цього джерела тоді дійсно це виглядає як просто якесь знущання над самим собою. Коли ж ми говоримо, що в нас є це джерело, то це означає, про людину ставить просто простим, простим вибором. Ніхто не каже, що ти можеш це зробити сам. Навпаки, насправді не можеш. Чи може людина простити сама? Дуже часто не може. Чи може людина пожертвувати собою в якихось сферах? Насправді дуже часто не може. Бо все її єство кричить: ні, мені боляче, мене приносять в жертву, я, я відмовляюся від цього. А чому я? А чого знов я? Але якщо ми говоримо про те, що є Бог, який готовий нам допомогти в цьому, то людина постає не перед вибором можу чи не можу, а вона стає перед вибором хочу чи не хочу. Бо якщо хочу, то я приходжу до Бога і починаю його запитувати про це, і починаю говорити: Господи, ти бачиш цей конфлікт з дружиною, ти бачиш цей холод в стосунках, поможи мені. І тоді він починає працювати в моєму житті. Або ж я не йду в цій ситуації до Бога, хоча формально можу називатись християнином, віруючим і ходити до церкви в неділю. Але я не звертаюся в цій ситуації до Бога, і у підсумку я тоді насправді не хочу. Хоч можу робити вигляд, що хочу, але я не хочу, бо якби захотів, то до Бога б звернувся. Тому ще раз повторю, питання не в тому, можу чи не можу. Насправді ніхто не може. Ми надто слабкі, ми гріховні люди для того, щоб справитися, справитися своїми силами. Сили волі дуже часто недостатньо. Питання в тому, хочу чи не хочу. Якщо хочу, тоді я йду до Бога, Він допомагає.